Люба, не уявляєш, знайшла таке прикольне місце під Києвом, до міста рукою подати. Тут так класно відпочити можна. Природа, прозора водичка, але і сервіс, повір, ти такого ще не бачила.
Та й види тут значно краще, ніж на Сицилії. Масштаб, прогрес.
Ну, слухай, тут залізобетонний каркас уже монтують, фундаменти теж в процесі, металеві конструкції для даху виготовляють.
А подай мені сонцезахисний крем, бо згорю. Але швидко будують, скажи.
Карасі, окуні, креветка, пахлава, чак-чак. Налітаємо. Новий завіс складів від 200 квадратних метрів до 5000.
А склади свіжі?
Найсвіжіші розмітають, як гарячі пиріжки. Перед вами буквально три штуки забрали. Скоро побудуємо Joule, не буде де відпочивати, ніжиться на сонечку, але буде де складати свій бізнес.